Всім привіт! На продаж зайшла така чудова зварка. Е, Виробник Південна Корея, Ilsintech Swift K F чотири A H G C. В комплекті отакий компактненький кейсик. Е, Зарядне, ключі. Ось ремінець. Такий кейсик чудовий, легенький. Е, Особливістю даної моделі є те, що ось так все зроблено на борту. Акуратненька, компактненька зварка. Також на борту термостріпер, хто любить користуватися. Зараз зайдемо, перевіримо е, інформацію. Так. Ось загальна кількість зварок, майже три тисячі зварок. Це рідний його пробіг. Зараз проведемо зварочку. Ну, по ньому, до речі, видно, що він небагато пройшов. Отакі холдери універсальні. На борту сколювач, термостріпер, дозатор для спірту, пічка. Проведемо зварку. Ось дуга по центру. Швидко і оперативно зварив волокна.